Вчора один із наших підписників купував поросяток, підходить до нашого господарства, каже: Саньок, взагалі абсолютно немає ніякого запаху, і якщо би не знав, що тут тримаєш свинок, так би ніколи і не сказав, і не подумав. Свинки вони доволі часто виділяють, такий достатньо специфічний запах, то, я би так сказав, недотичний до галузі сільського господарства. Більшість із цих людей, я би так сказав, в якійсь мірі навіть у брезгливій формі відносяться до цього засобу. Так, для того, щоб якраз не пахло, а пахло більш-менш приємно, потрібно докладати масу зусиль для цього. Ретельно прибирати, і разом з тим проводити дезінфікуючі обробки. Якраз от цим ми в послідуючому і будемо займатися, так як процес цей регулярний, і щонеділі ми проводимо ретельну обробочку дезінфікуючими засобами, кліносаном безпосередньо від нашої української компанії ЗВК. Якраз от покажу вам, що вчергове ми придбали для роботи із нашими свинок. Як то кажуть, свинок вчора реалізували і знову ж інвестуємо у наше господарство.
Багато.
Багато чого корисного і потрібного ми замовили цей раз. Зараз в декількох словах про все, що придбали, розповім. Ну а пізніше, в принципі, все те, чим будемо користуватися, також обов'язково вам в найменших подробицях покажу.
Значить,
Швиденько пройдемося по тому, що замовили. Заживинка – це присипочка, яку я використовую після того, як каструємо поросяток на третій-п'ятий день. Дуже гарна і ефективна річ, покращує і пришвидшує загоєння безпосередньо тих ранок, які утворюються після кастрації. Та присипочка, яка в нас була, закінчилась, тому замовили новий флакончик.
яка
Стрічка для боротьби із мух, тому що це та літаюча зараза, не побоюсь цього слова, на боротьбу якої і з якою потрібно докладати максимум зусиль, тому замовили її, можна так сказати, набагато більший об'єм і кількість. Будемо дивитися, як вона нам допоможе справлятися із цією задачею, можна так сказати, комбіновано боремося із цими літунами, і кропимо, і вішаємо липучки, так що всі зусилля на боротьбу із мухами.
рідкий
Підкислювач Праймоцид, той підкислювач, який я використовую для маленьких поросяток, які знаходяться під свиноматкою, тобто у підсисний період. В мене ці поросятка випоюються із таких кориток, ну і для того, щоб вода не псувалася, у цій от якраз от воді не заводилися різного роду патогенні мікроби і організми, додаємо підкислювач. В принципі, все це дуже і дуже сприяє гарній мікрофлорі шлунку і якраз от роботі того ж самого шлунку для маленьких поросяток, тому замовив ще одну літерку. В принципі, його досить таки надовго хватає, дуже гарна і ефективна річ. І ще один препарат Watermint, препарат, який я використовую безпосередньо для свиноматок, великих свиноматок, у яких є ризик перегріву через оцю от величезну і аномальну спеку, яка у нас в цьому році виникає. Використовую такий от препаратик, і безпосередньо він направлений у нас на зниження симптомів теплового удару, охолодження тварини, ну і безпосередньо у воду додаю оцей от препараток. Ну і повторюю, що використовую його тільки для великих свиноматок, у яких є ризик теплового удару, перегріву, який ну, в теорії і на практиці таке і на моєму господарстві було, і у колег було перегріви, які призводять, на жаль, до дуже невтішних випадків. Тому використовую отакий от препаратик, доволі добре, якби вся оця от ситуація в цьому році себе показала, слава Богу, із глобальними проблемами ми не стикалися, так що, в принципі, дуже-дуже гарна річ.